Дід Мороз за викликом – сплати податки. Хто працює лише один місяць на рік, віддаватиме відсоток від прибутку. Така цьогорічна ініціатива податкової. У Львові професія Діда Мороза, як це не дивно, достатньо популярна. Без них не обходяться дитячі свята і корпоративи для дорослих. Які ж вони, сучасні Діди Морози, дізнавалась Анастасія Ячкалова.
На його колінах посиділи вже сотні дітлахів. Свої найпотаємніші мрії розказали десятки людей. В цьому бізнесі пан Павло вже восьмий рік. Каже, для нього це радше відпочинок, ніж робота, адже він має одинадцять місяців відпустки і жодної конкуренції.
Ну, давно ще коли починав, я думав, що буде дуже багато, що там, як показують в кіно в жартівливому, б'ють мішками один одного. Ні, отого якраз нема. Ми навіть один одному даємо якісь поради, ну, якщо десь щось там бачили.
Замість посоху шкіряна плітка, замість віршів – звабливі рухи. Ці двоє, Дід Мороз і Снігуронька, вітають на корпоративах нестандартно. Але навіть попри мінімум новорічного вбрання та й вбрання взагалі, останні декілька років вони у львів'ян на розхват.
То грудень взагалі досить насичений, багато свят, багато корпоративів святкують різні фірми, підприємства, новорічні свята, після Нового року там теж ще кілька днів. Наш, наші люди люблять посвяткувати, того не забереш.
Та й обходяться такі святкування українцям недешево, або запросити до себе на свято дідуся з онучкою, здебільшого за одну годину доведеться викласти від трьохсот до двох з половиною тисяч гривень. Та й податкова в дві тисячі тринадцятому році закликає сплатити податок на прибутки від новорічної професії. Кожен, хто підзаробляє перевдяганням в Діда Мороза, тепер буде ділитись з державою. Врешті-решт, на свято не обов'язково замовляти професіоналів. Червона шуба і Дідом Морозом може відчути себе кожен. Навіть Анастасія Ячкалова, Олексій Рапіта. Новини.